Зоряна, чуєш, дала йому два яйця, так він почав бити.
Подумав, подумав, що Пасха.
Думав, Пасха. Знайшов конфету, ну це не рестик.
Він її знайде навіть. Усім привіт! Давно не бачились, показую вам кадри сімейні, як ми бачилися зі свекрами та з моєю родиною, сестрою та з батьком. Ну і кілька новин про наше життя. Всім привіт, друзі! Ну що ж, прийшов час з вами поділитися новиною, про яку я говорила. Ми переїжджаємо. Переїжджаємо з нашого житла, на жаль, тому що безпекова ситуація дуже різко змінилася в гіршу сторону. І я вже не виношу. Було прийнято рішення їхати в поки що більш безпечний район України. Ось тому ми на сумках, на коробках збираємось, пакуємось. Останні декілька днів розхламлення, як ви зрозуміли, <laughs> догадалися. Було не просто так, було з метою зменшити баласт, бо нам стільки речей не треба і важко це все перевозити. Одразу прошу вас не питати, куди, це не буду я розказувати з метою безпеки. Їдемо надовго, тому що навчання. Якщо щось зміниться, все рівно ми змушені будемо добути рік мінімум, тому що син і дочка в школі, ну і це зрозуміло. Тож ось кілька слів про наш переїзд. Все пакуємо в коробки, будемо перевозити новою поштою та Укрпоштою все, що можна, все, що не можна, переносимо до батьків і роздаємо. Багато вже роздала. Орхідеї будемо забирати також, стелажі також, ось, і, власне, всю техніку теж будемо забирати. Скажу вам, що нелегко пакувати трикімнатну квартиру в коробки, тому що нас п'ятеро. Нас п'ятеро і є купа запасних речей. Це дуже важко, але це все, знаєте, такі складності м, тимчасові. Ось. Я дуже сподіваюся, що в тому місці, де ми будемо жити, буде безпечно, тихо, ну, принаймні на якийсь час. І не в такій кількості обстрілів, як є зараз, бо я фактично <laughs> вже вдома і не живу, я живу в підвалі з дітьми. Це дуже, дуже складно і, ну, що мені вам розказувати, я думаю, що майже всі переживають ті чи інші обстріли, і ви знаєте, як це. І якщо з речами все було ясно, то е, така загвоздка була стосовно цих орхідей, як їх перевозити, що перевозити. Е, Частину віддала свекрусі, деякі залишилися, деякі кума забрала. І е, виходить, що більшу частину все-таки я забрала з собою, перевозила в автівці, придумала для них конструкцію, пізніше покажу. Але результати перевезення, на жаль, не втішні, багато стресануло.
Скинули квітування, ну і плюс спека додала стресу квітам. Ну, але, знаєте, це вже було очікувано, я десь підозрювала, що, на жаль, це вся краса може у дорозі зникнути. Ну, що можу сказати, обідно, <laughs> але життя наше вартує дорожче набагато, і я сподіваюся, що орхідеї взимку мене порадують дуже таким гарним квітуванням. Ну, а поки кілька кадрів вам цієї неземної, нереальної краси. Я підходила і щоразу любувалася, це була моя віддушина і досі є, адже вони мене відволікали від сумних думок. І досі так є, звичайно ж, але зараз вони в стані спокою. Всі квіти фактично на даний момент обрізані, і я поки що насолоджуюся лише кадрами з їхнього попереднього квітування. Просто зробила собі таку установку, що вони відквітували, і я зрізала квіт. Хоча, звичайно, що це був стрес для них. Звісно, я їх оброблювала в дорогу, але то вже таке. Що в який день пакування речей, я вже, чесно кажучи, не знаю, куди пакувати, тому що це вже коробок, напевно, третя партія. І ще тих речей є, ви подивіться, якого об'єму коробки. Я не знаю, що робити. І ми дуже багато ще не беремо. Ми просто вже не влазимо, техніку все побрати треба. Я вже тут здуріла з цим пакуванням. В даний час орхідеї в два ряди ось так. Стелажі розібрані, все розібране. Якось трамбуємось. Сьогодні відправили одинадцять великих коробок. Е, ще на черзі сім, вісім, дев'ять. І ще, ще купа речей. Типу, знаєте, там одіяла, подушки, на яких ми будемо ще спати перед від'їздом. Ой, дуже, дуже це все складно, бо трьохкімнатну квартиру на п'ятьох забрати в декілька коробок, ну, дуже важко. От. Але це тимчасові труднощі. Я сьогодні дуже втомлена, тому буду закінчувати на цьому. А для вас час пролетить непомітно. Зустрінемося вже в наступному дні. Підготовка до дороги теж триває. Мию машину. Посилки в машину не влазять. Коротше, все поштою відправляю. Ми вже з дітками подолали частину шляху. Вирішили на сніданок заїхати в Житомирі в Макдональдс. Ми в Житомирі, моєму рідненькому, проїздом. Їдемо взагалі, е, куди запланували, але зараз проїздом їду і, і роздивляюся рідне місто.
Заскучала. Давно не було. Розкажу вам про дорогу. Була вона досить така нелегка, але я, чесно кажучи, готувалася до гіршого, до складнішого. Переживала, як діти перенесуть, їхати було далеко весь день, але все було добре.
Ну що, друзі, ми переїхали і ми вже в себе на новому житлі. Трішечки розкладаємося, трішечки розбираємося з нашим житлом. Їхали досить довго, незнайомою дорогою, і для мене це було, ну, скажімо так, нелегко, тому що я не знала ніяких доріг, я дуже переживала за це, але, слава Богу, все нормально. Приїхали ми, точніше, виїхали ми досить рано, о шостій тридцять ранку, встали о п'ятій, ще грузили на дах автомобіля речі, все завантажували, що можна, в машину, квіти, деякі речі, техніку, дітей, <laughs> самих себе, на дах будинку ці стелажі. Ось, і їхали довгенько, приїхали десь о третій тридцять плюс-мінус. Тож ми тепер у новому своєму домі, а це вже я орхідеї розклала на місця. Тож ми розбираємося, хочемо зрозуміти, як тут все діє, де що знаходиться, адже нам тут жити ще так тривалий час. Ось. Що хочу сказати, що нелегка це була поїздка, але я думала, буде гірше. Слава Богу, з Божою поміччю пройшло краще, ніж я собі так надумала. Стосовно моїх орхідей, то я їх всі в коробки складала, як ви бачили. І це була не найкраща ідея, особливо що стосувалось квітучих, бо майже половину квіток я відрізала, коли приїхала. І е, вони стресанули і поламалися, тож це, ну, не потрібно було робити. Е, можна було в коробках відправити, і це було б краще. Першим ділом водичку собі розпакую. На жаль, тут немає фільтра для питної води, тому доводиться замовляти водичку. І я замовила, нап'юся, бо <laughs> два дні терпіла. Отже, покажу вам замовлення з Метро. Замовляла щось із продуктів, щось із господарських товарів. По-перше, води замовила два бутлі.
А, такі по шість літрів, щоб була питна. Хоча, в принципі, вода м'яка, не жорстка. У нас, наприклад, в Києві занадто жорстка вода. І мінералки взяла. Пакованчик такий. Хоча я люблю саме сильно газовану, але вже поклали таку. Ну нічого, так. Величезний пакован туалетного паперу, бо сім'я велика. І це потрібно. Була класна ціна. Тут виходить, що сорок рулонів триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто десять гривень за один рулон. Ага. Ще ось такий папір я брала. Я не пам'ятаю ціну, теж якась хороша. Два упакування такі. І ось порошок взяла, бо в мене взагалі нічого не було з собою. Грюнвальд. Тут одночасно і кондиціонер, і гель. Ой, блін, хоч би не пахло. Ну, трошки пахне, ну так, не занадто. Так. Тут посудомиєчка у нас є, тож для неї потрібно сіль. Сіль посудомийної машини. Взяла дві упаковки по дев'яносто п'ять гривень за півтора кілограма. Це класна фірма Фініш. Я в себе вдома користувалась Фініш. І тут вирішила теж, ну, бо у Метро ще була класна ціна. І капсули для миття посуду теж якісь були на знижці. Які були, такі і взяла. А, дев'яносто чотири капсули. Я не пам'ятаю ціну, якщо пригадаю, то напишу. Так, і ще один папір. Ага, це я, мабуть, спершу це я брала, а потім той побачила. Ну нічого, паперу мало чи багато, точніше, бути не може, бо все використаємо. Так. Далі продукти. Буду показувати. Взяла ось такі сосисочки. Хот-дог підкопчені. Смачно пахнуть. Далі цілий кілограм ось такого сиру, крем-сир Каліфорнія. Ну, це типу намазочка, можна і як для суші, і просто на бутербродики. Ідемо далі. Сметану взяла ферма. Ось такий сир Серенада салямі, хто пам'ятає, це сир з вагітності. Далі питні йогурти дітям, два ось таких абрикосових, це фірма Молокія. Два ось таких ягідних, це яготинське.
І лісові ягоди, це теж молокія. Це в мене діти зараз полюбили питні йогурти і кефіри. Так, взяла ось таку ковбасу варену вищого сорту. Тут шістсот грамів, така непогана. <laughs> Шматок непоганий. А щось останнім часом мені хочеться вареної ковбаси. Ну, вже як є. Ага. Морозиво прийшло. Зразу покладу його в морозильну камеру. Ось таке моржо звичайне. І пачка масла вісімдесят два з половиною відсотки. Це з Метро сто гривень коштує. Ну, я буду їхати вже там шукати якісь акційні пропозиції в А Т Б, якщо воно тут є, бо я ще, чесно, не дізнавалася. Далі печінка куряча акційна була. Кілограм свинини. Це у нас лопатка. Думаю, борщ зробити. Далі гомілки курячі, наша ряба, кілограм. І рибка сібас. Ага, дві невеличкі рибини сібас тут на кілограм. Захотілося рибка, щоб була. Ого, наступна торба така здорова, приздорова. Лаваш до шашлику. Ось такий, дві штуки. Так, морозиво покладу в морозилку, тому що може розтанути. Жовті помідори з Метро. Коштували щось типу вісімдесят дев'ять. Непогані, до речі, помідорки, бо зазвичай кладуть такі не дуже. Давно я доставку не замовляла і в Києві, ну, частенько і замовляла, а часто вже і не замовляла. Але тут щось я так втомилась, плюс дощі постійно йдуть. Тож вирішила, вирішила замовити. І рожеві помідори теж один кілограмчик. Так, квас. Якийсь ось такий бочковий, львівський. Два літри захотілося. Ага, далі кетчуп дитячий, лаваш рол. Це до лавашу, можливо, зробимо е, лаваш з м'ясом. Ага, лагідний кетчуп з базиліком. Далі борошно. Деякі продукти з контейнерами разом я везла з собою, бо в мене вони були там і навіщо викидати. Ось поштою відправляла, а дещо в мене там закінчилось, і я вже тут купила. Отже, борошно кілограма два. Далі Ось таке молоко ферма, ультрапастеризоване, тому взяла п'ять упаковок, а, бо ми багато молока п'ємо, кави, згущенка. Так, опа, ще молочко і цукор. Цукор. Так, ну і далі овочі. Ще треба якось дізнатися, чи є тут поблизу якийсь ринок, такий, щоб можна було свіженькі овочі купувати, господарські і м'ясо також. Чи, можливо, якийсь є спеціалізований магазин з нормальними цінами, то буду дізнаватись, шукати. А поки не було, то замовила магазинне. Огірки, корнішони. На фото були непогані, вживу не, не дуже. Так, кабачок один взяла. І далі до борщу. Капуста. Я говорила, що хочу борщ зварити. Капусточка, морква. Цибулі взяла багато, кілограм. Уже свекруха мені каже: Зоряна, бери з собою цю цибулю. Вже не було куди. Так, то я ж там залишила. І бурячок. Все. Ось такий набір продуктів обійшлося нам разом з доставкою в п'ять тисяч гривень. Хоча не так багато, здавалось би, особливо з продуктів. Ну, вже як є. Багато туалетного паперу, ця вся хімія, вона все коштує. Так, першим ділом хочу ще квасу скуштувати. Він на мене так дивиться, такий апетитний. Зараз відкрию і скажу, чи смачний. Обожнюю квас. Темний, сильно газований. Куштую. Смачний. Солодкий. Чомусь дивлюся на цю кухню і розумію, що вона фактично копія нашої кухні. Бежеві фасади ем де еф. Чорна робоча поверхня, погляньте. У мене, правда, там під сірий камінь робоча зона. Зверху під дерево. І антресоль тут, типу, як, як у нас ось той, а, ось та шафа для краси була, тільки тут вона зверху. Кухня ідентична фактично. <laughs> Ще тут не дороблено дещо, тому що це перша здача, ремонт новий, меблі нові. Ось. І дещо дороблюють уже постфактум, як ми заїхали. На новому місці приготувала борщ. Щоправда, забула розморозити м'ясо увечері, Тому з сосисками. <laughs> Перший раз з сосисками готую, але все ж має бути вперше. А так то приготувала. До речі, кастрюлі, а також, ну да, дві кастрюльки з кришками і одна така пательня, це господарі нам залишили, принесли точніше, також вони нам принесли чайничок. Е, техніка тут була. Що ще? Ой, наш чайник. Ось там тарілки подбали, щоб у нас були, але я свої брала. А ось кастрюлі добре, що е, вони залишили, тому що і так багато було нести. Ось, і ложки-вилки так само вони нам дещо залишали, дещо я привезла своє. Лоток це вже я купила. Ось ці всі поварьошки, це також їхні. Скалку вже я свою привезла, ну, словом, п'ятдесят на п'ятдесят. Потім головне не переплутати. Їхня сушарка, що дуже приємно, бо я теж задумалась, як сюди це все вести. Друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, дякую вам за підтримку. Впевнена, що я її отримаю від вас. І зустрінемось зовсім скоро, а може й ні, <laughs> дивлячись, як я буду тут адаптуватися, бо роботи багато. Треба влаштувати дітей до школи, а також молодшого до садочка, е, гуртки організувати, чоловіку налагодити відрядження, бо він буде їздити по Україні і до Києва е, звідси. І облаштувати все наше життя. Якщо буде в мене сил вистачати, то буду знімати. Все також залежить від тривог, бо, до прикладу, сьогодні була у нас тривога вночі, і я все рівно не спала, хоч до нас нічого не летіло. Все, всім па-па, до нової зустрічі!